Вітаю на каналі Магія Таро. Дивимось відповіді на питання в коментарях. Чи поступить мій чоловік в аспірантуру? Так, чи поступить чоловік тої жінки, яка написала мені коментар, яка задає питання, чи поступить він в аспірантуру? Скажіть, покажіть. Так чи ні? Ну, він буде кирпичик за кирпичиком робити цю справу, але відповідь ні, що не дуже в нього виходить. Шестерка чаш, туз меча. Ну, відповідь ні. І тут в цьому питанні якийсь подвох, якийсь секрет, таємниця, якась ілюзія. Це треба для чогось. Він не хоче вчитися в аспірантурі, йому просто так треба туди поступити зараз. Так, це зрозуміло. Що потрібно, щоб чоловік поступив в аспірантуру? Що для цього потрібно? Що потрібно? Всі двері відкриті для цього. Всі шляхи відкриті. Він має все ж необхідне, щоб туди поступити. Я так розумію, що не дуже хочеться. Шанси в нього всі є. Бери і роби. Шлях відкритий. Так. І є здібності для цього також є. Що заважає поступити чоловіку в аспірантуру? Що заважає поступити чоловіку в аспірантуру? Так, будинок. Сам чоловік. Чи є щось, що заважає? Не подобається йому ця ідея, не хоче вчитися він. Так, війна заважає. Або навпаки, ці дії із-за війни. Дивіться, особого рвіння туди йти нема. Є бажання уникнути смерті. Ось, чи поступить навряд? десять пентаклів. Да, по цьому розкладу, що навряд він туди поступить. І е, не подобається йому взагалі ця ідея. Не хоче він там вчитися, це важко, складно. Його як змушують це робити. Ну, не дуже хочеться. Бачите, людина така незадоволена. Це карта поразки. На майбутнє в дійстві вийшла карта смерті. Хочу подивитися, що за смерть, що це за смерть в дійстві на майбутнє, це найближчі півроку смерть, що це таке? Що це таке? Що чекає?
Це повідомлення про смерть якоїсь близької людини в результаті якоїсь руйнації, руйнування. Що людина, якась близька людина, що, ну, кажуть мені так, он ушов. От хтось, якийсь чоловік ушов. Ну, він пішов в кращі світи, до речі. Хтось ближче півроку, хтось помре. Якийсь мужчина. Ну, це не той, який в аспірантуру поступає, це просто хтось його оточення. Буде звістка про те, що хтось помер. Ось, але по цим картам я не бачу, що він туди поступить. Давайте прибирати перешкоди. Заперечую, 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 заперечую. Бо, бачите, уміряність – це коли не дуже хочеться. Я, типа, роблю вигляд, що я туди хочу, але насправді не хочу і не дуже стараюсь. Заперечую. Краще такі розклади, звісно, робити на особистому прийомі, бо це таке якісь, ми навіть ім'я не знаємо, да, хто там поступає в аспірантуру. Заперечую, то краще звернутися на особистий прийом. Це добра карта, це заперечую, це добра карта. Е, щось пов'язане з юриспруденцією. Так, заперечую, заперечую і перекриваю. Приберемо перешкоди. Якщо жінка хоче, щоб чоловік поступив в аспірантуру, значить, треба це робити. Так, раз. Ще одна карта мені треба. Хтось дуже не хоче в аспірантуру. Перекриваю. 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 Вищі сили, духи роду, янголи-охоронці, прошу прибрати всі перешкоди, які заважають тому, хто питає, поступити в аспірантуру. Чоловіку, той жінки, що задала питання, поступити в аспірантуру. По волі вищих сил, та буде так і так буде. Перешкод більше нема. Та буде так. Нехай те, що вам потрібно, або щось краще, без перешкод проявиться в вашому житті. Буде так.